Зараз вам покажу один прикол. Всього один день. Подивіться, яка машинка була зранку. Полірування. Зверніть увагу, машинка прийшла з Європи. От у такому стані. Повністю, повністю ціла, посукана, поцарапана. От дивіться. Замурзана, капець яка. І нам треба всього один день, щоби змінити результат, так скажем, кардинально. Треба трошки потрудитися. Треба все зробити правильно, по технології. А тепер дивіться, яка вона стала. Всього один день. Дивіться, горить, сверкає. Всім раджу, хто має автомобіль і давно його не полірував, рік, два, три. Просто капець. Разниця настільки суттєва, що ви собі навіть не можете уявити. Якщо ви брали автомобіль і він не полірований, бо дивіться, чорний колір. Ви пам'ятаєте, який він був на відео? Дивіться. Всім рекомендую. Звертайтесь, будемо раді допомогти. Один день, навіть якщо ви не з Мукачева, просто прийшли, погуляли. Дивіться. Просто прийшли, погуляли, ми вам відполірували і ви поїхали на зовсім іншому автомобілі. В Мукачеві є де погуляти. Місто Мукачево, Крилова 103, СТО «Мій майстер».